Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачну страву, яка прикрасить любий святковий стіл. Перш за все, що ми зробимо, це ми поріжемо м'ясо. М'ясо ми поріжемо ось на такі стейки, але ми його будемо різати не до кінця. Розрізаємо, але не до кінця. М'ясо я порізала і перекладаємо зразу у форму, в якій буде запікатись. І нам його треба замаринувати. Ми беремо спеції, які ви більше любите, додаємо сюди сіль, а також додаємо десь близько 2 ложки олії. Все гарно перемішуємо і намастимо наше м'ясо з усіх боків. Далі ми ріжемо цибулю такими кільцями і замаринуємо в цьому соусі, що залишився. Цибуля вже готова, і ми її беремо і викладаємо у середину оце м'ясо. І ще для аромату та смаку ми додаємо таку ковбасу. Покладемо її отак сюди до цибульки. Далі ми беремо картоплю і ріжемо на дольки. Солимо, тоді додаємо перець Перемішуємо і розкладаємо по боках нашого м'яса. Все, накриваємо фольгою і ставимо в духовку, розігріту на 200 градусів на 1 годину. М'ясо приготувалося, готове. Запікалося воно 1,5 години, годину в фользі, і через годину я зняла фольгу і ще поставила на півгодини. І м'ясо і картопля гарно запечені. Зараз ми подивимося, яке в нас вийшло м'ясо. Запікалось все в своєму соку. Все пропечене, м'ясо гарно пропечене, соковите. І ви також заходьте на мій канал, підписуйтесь, готуйте разом зі мною і всім смачного!